Тисячі українців з початком повномасштабного вторгнення змінили цивільний фах на військову справу, аби захистити свій дім від російських окупантів. Житомирянин Олександр Пширков, який раніше у складі музичного гурту по цимбалах запалював публіку на концертах, також став на захист країни у лавах Національної гвардії. Чоловік зізнається, ніколи не уявляв себе військовим, але тепер це невід'ємна частина його життя.
Я попав вже в Національну гвардію після повномасштабного вторгнення, приблизно через місяць після того, як це почалося. двадцять шостого березня я мобілізувався, прийшов сам без повістки, за покликом серця, як і більшість, в принципі, тих хлопців, які зі мною. В першу чергу психологічний стан і розуміння того, що ти потрібен і можеш щось зробити для того, щоб все наладилось, щоб війна закінчилась і щоб нарешті настала наша перемога. І тому я, я, я керувався саме такими думками, що я потрібен і я можу щось зробити. Я в громадянському житті був дуже різносторонньою людиною. В основному це була музична діяльність, у нас свій був напрямок, така невеличка, скажімо, фірма. Довгий час працював в творчому об'єднанні по цимбалам. От, але перед війною я вийшов з складу, вже такий більш сольний варіант був. І працював енергетиком по сумісництву. Я працював місяць, ми так само допомагали військовим і цивільним ми допомагали на роботі. Тому я не просто сидів вдома, я займався і волонтерили ми, ми все, що могли, ми робили. Але просто коли вже пройшов місяць, я для себе вирішив, що чекати вже більше не можу. І прийняв таке рішення, що я піду в військкомат.
Головне завдання його підрозділу – охорона важливих державних об'єктів. Як командир відділення Олександр має чимало обов'язків, зокрема дбати про свій особовий склад.
Командир відділення – це перша ланка командування, і вона, в принципі, є найважливішою, бо це безпосередня робота з людьми, пряма робота. Потрібно бути впевненим, обізнаним, знати добре і морально-психологічний стан підлеглих, і яку роботу вони мають виконувати, і контроль, і бути в першу чергу, напевно, другом і бойовим товаришем.
Роботи завжди вистачає, каже військовий, але попри це знаходить час для підвищення кваліфікації. Олександр переконаний, що в сучасних умовах війни будь-які знання потрібні.
Навчання у нас зазвичай підходять, проходять і в підрозділах, є інструктора, які навчають, це ті, що місцеві навчання. Було в мене виїзд на навчання в іншу область за стандартами НАТО. Дуже багато цікавої інформації я для себе зрозумів, і тих речей, які раніше не зрозумів, для мене стали ясні вже. Я вважаю, що це добре, що є такі навчання, і тим паче за новими стандартами, бо ті, наприклад, строкова служба, яка в мене проходила, це навіть не близько.
Там інформації в той час було дуже мало. А зараз в умовах сучасної війни, сучасні навчання – це добре. І тоді, коли мені пропонують поїхати на навчання, я ніколи не відмовляюся, бо за плечима їх не носити. Сьогодні вони знання ці не потрібні, а завтра можуть бути, на жаль, потрібні. При сучасних темпах не можна сказати, що якщо ти от маєш в руках там пістолет або автомат, ти будеш користуватися тільки цим. Це сучасна війна, і так може статися, що зараз ти з автоматом, потім ти з ер пе ге або з кулеметом. Тому, в принципі, важливо було б знати більше озброєння, мати більше інформації. Якщо ти маєш більше інформації, ти маєш більше можливості застосувати це на ділі і принести цим користь. Ну, а я вже як командир відділення маю знати озброєння відділення і як ним працювати, і як його застосовувати.
Не можна бути байдужим до того, що нині відбувається, каже нацгвардієць. Кожен повинен робити максимум для нашої перемоги. Хтось у цивільному житті, а хтось має стати на захист країни.
Люди потрібні, потрібні скрізь, і, і в тилу, і на фронті, і на, на передовій безпосередньо. Е, якщо ми згуртуємось, українці, житомиряни, ну, все буде добре. А якщо кожен буде так казати, що хай хтось іде, крім мене, то, звісно, нам нічого гарного очікувати не мо-, не зможемо. То хлопці, які на передовій, вони, ну, втомилися, вони майже два роки там знаходяться, їм теж треба відпочинок, у кожного з них є якісь свої сімейні питання, є родини. Е, на жаль, вони не мають можливості просто прийти і вирішити своє питання в родині, яке там виникло і потребує їхнього втручання. І це потрібно розуміти кожному. Війна, вона не тільки там, війна всій Україні. Тому хотілося б, щоб, звісно, щоб чоловіче населення, в першу чергу, воно, вони розуміли, що просто потрібно. Якщо не так, то прийдуть до нас і в наші домівки.
Як і кожен свідомий українець, Олександр Пширков мріє про перемогу і повернення військових додому.
Коли я мобілізувався, я собі так розумів, що от, ну, трошечки, там, пару місяців і я буду вдома. Потім пройшло пару місяців, я кажу, ну ще пару місяців. І потім з якогось моменту просто перестав прогнозувати для себе, воно просто йде, як воно йде, і тяжко якось спрогнозувати саме коли і як воно закінчиться. Але хотілося б, щоб вона закінчилася обов'язково нашою перемогою, якнайшвидше і з найменшими втратами, щоб хлопці повернулися додому, дівчата повернулися додому, родини поприїжджали за кордону, ті, хто ще не повернувся. Ну, це головне бажання.